Вітаю власників дачних ділянок. Зараз літо, червень місяць, і, як для мене, власниці дачної ділянки, найважливішим інструментом є газонокосарка. Хочу розказати про свій особистий досвід. У нас була бензинова газонокосарка. Вона постійно, з нею щось траплялося, чоловік постійно міняв свічки, і вона для мене дуже заважка, тому я не могла нічого їй покосити, а він все время був зайнятий. Ми придбали собі електричну газонокосарку. Ну, але в нас 26 соток, і тягати шнури, подовжувачі і бути прив'язаними до розетки, ну, зовсім незручно. Тому ми шукали зручну річ і знайшли для себе вихід – це акумуляторна газонокосарка. Ось хочу вас познайомити з такою газонокосаркою, як FOX Expert. Давайте подивимося на її комплектацію, що в комплекті, які леза розберемо використовувати найкраще для якої трави, і поговоримо, як правильно її збирати. І так, що в нас всередині? Вона поставляється в щільному картоні, білий, з назвою. І так, давайте розглянемо. Всередині у нас обов'язково повинен бути гарантійний талон, де прописане ваше прізвище, дата, коли ви його придбали. Тут є QR-код. Можна піднести ваш мобільний пристрій, отак, нажати на оцю кнопочку, і вас перекидає на сайт, на канал виробника. Тут є вся інформація про цю газонокосарку та дуже багато корисного відео і комплектуючих. Можна почитати, можна подивитися, якщо вам щось буде непонятно чи цікаво. Так, далі давайте проговоримо ще про гарантійний талон. Якщо його розвернути, тут є інструкція. Все дуже гарно описано, як правильно збирати, і є всі комплектуючі, які можна придбати додатково до цієї газонокосарки. Є багато чого. Так, що ми маємо в комплекті? Які леза? Так, ось є 5 пластикових лез, вони легенькі, вони використовуються для газонної трави та там, де є каміння, бордюри, для того, щоб якщо вдарите, щоб не пошкодити двигун. Потім у нас Є металеві, ось дві лези, які використовуються вже для більш жорсткої трави. Потім є отака металева одна леза, яка використовується вже для бур'яна з такими товстими стовбурами. І зауважте, що ці металеві лези можна заточувати, коли вони будуть тупитися. Так, далі у нас є отака фреза. Вона вже використовується для чи зовсім товстих бур'янів, а взагалі-то можна різати кусти і гілочки. Вона теж металева. Так, це по стандартній комплектації, а я ще замовила додатково отакі насадки. Ця насадочка, вона використовується для зачистки брусчатки, коли бур'ян росте між камінням десь у вас на доріжках. Це я все покажу, потім ми будемо розглядати, яка насадка працює. І ось я ще замовила насадку таку, це лиска. Можна, якщо ви звикли до лиски, можна отаку замовити і використовувати лиску. І тепер головне сама косарка. Ось сама косарка, вона легенька. Так, це для неї ручка, це захисний кожух, це набор інструментів по зборці. Тут, зараз я вам покажу, є такий гачок, що зручно десь у сарайчику, чи де вона у вас буде висіти, можна її повісити на гачок. І тут є в нас ключі для того, щоб її збирати та міняти леза. Так, і ще найголовніше – це акумулятори до неї. Так, розкриваємо акумулятори. Це зарядний пристрій. І ось два акумулятора. Головне в акумуляторній косі – це самі акумулятори. Поставляється в комплекті два акумулятори.
Ємність 2 ампери на годину. І кожний акумулятор працює десь 40-45 хвилин, залежно від трави, бур'янів, гілок, які ви будете косити чи різати. Ось один акумулятор я розкрутила спеціально для того, щоб подивитися, чи насправді виробник нас не обманює. Тому що часто буває, що пишуть одне, а виходить зовсім друга ємність. Ось я розкрутила. Ось, дивіться, що тут усередині. Ось я перевертаю, і дійсно на самих акумуляторах написано 2 ампера на годину. Тобто все чесно. І раджу вам перевіряти, коли ви щось замовляєте, якийсь акумуляторний пристрій, перевіряти, чи так є насправді. Давайте спробуємо тепер її зібрати. Спочатку треба зняти ковпачок, на якому потім будуть кріпитися леза. Ось він отак знімається. Потім треба вдягти кожух. Дивіться, тут є виступи і прорізі. Є маленькі, зверніть увагу, є великі. І повинно співпасти маленькі з великими. Ось, отак воно, бачите, співпадає. І ми його до кінця вставляємо. Потім, тут, бачите, отвір. І потім прокручуємо до отвіра, там, де різьба. І тут ми будемо його фіксувати болтиком. Ось в комплекті є такий болтик. І ми його закручуємо. Ще в комплекті є ось такий ключик. Вставляємо ключик і закручуємо до кінця. Ось, закрутили. Все у нас щільно стоїть. Тут в комплекті є така скоба. От я зараз покажу, як вона вдягається. От, бачите, є такий отвір. Треба до кінця всунути, потім перевертаєте і засовуєте інший кінець. От, вона предназначена для того, щоб повісити на гачок у сарайчику, щоб вона не валялася, не стояла.
Далі в комплекті йде така ручка-тримач. Зараз ми її поставимо. Треба викрутити. Ставиться вона отак. І потім ми її закручуємо. Її можна регулювати під вашу зручну висоту. Отак вона їздить. Коли відрегулювали, потім затягнути до кінця, щоб вона не двигалася. От. Ще тут є така функція. Тут нажимаєте, і з 90 см ручка стає 120 см. Ось сюди, і регулюєте, як вам зручно. Перед початком роботи треба зарядити акумулятор. Ось зарядний пристрій, ось акумулятор. Тут є роз'єм. Вставляємо зарядний пристрій у роз'єм до кінця. Потім вставляємо у розетку. Коли акумулятор заряджається, горить червоний індикатор. Коли він повністю заряджений, він буде горіти зеленим. І так, як правильно одягати лезо? Ось є ковпачок, тут є гайка і є отвір під цю гайку. Воно повинно все співпасти. От, оп, такий легенький, о, бачите, співпало. Тепер, на прикладі цього леза, ось тут є такі виступи і отвіри. Вставляємо, і це, зверніть увагу, обов'язково повинно все співпасти. Потім фіксуємо і закручуємо. Закручуємо спочатку рукою, потім, коли вже рукою воно не закручується, є такий ключ. Ось. Придержуючи рукою, ми закручуємо лезо. Але зверніть увагу, головне не передавити, тому що буде проблема з двигуном. Лезо повинно дуже вільно овертатися.
Ще покажу вам, як одягати додаткові насадки. Це зачисна насадка і насадка під леску. Тут я вже вдягла леску, тут є такі отвіри, ну тут нічого складного немає. Просто засовуєте, і розмір можна використовувати різний, але це оптимальний розмір, і леска стандартна, її можна купити у будь-якому магазині. Так, давайте її одягнемо. Отут точно також є виступи цією стороною, потім шайбу, потім гаєчкою ми затягуємо і ключиком дотягуємо, але також не сильно, щоб оцей ковпачок, на якому воно тримається, овертався вільно. Так, як одягається зачисна щітка для бруківки? Ось, дивіться, сама щітка, ось прорезі, ось виступи. Тут не видно, але треба відчути, ось, що вона стала правильно. Звертаю увагу, що шайба сюди не потрібна. Просто беремо гаєчкою, закручуємо рукою і потім ключиком дотягуємо. Перевіряємо, щоб вільно вона крутилася, і все. І так, наша коса майже готова до роботи. Але зверніть увагу, тут є дві кнопочки. Одна ось ця, захисна від випадкового включення, друга кнопочка самого включення. Щоб її увімкнути, треба нажати цю кнопочку, потім цю. У роботі тримати захисну кнопочку не обов'язково, її можна відпустити. Потім треба змінити нахил леза. Він змінюється отак. Тут кнопочка і отак, як вам зручно, можете його змінювати. І останній етап – треба одягти акумулятор. Ось акумулятор. Ви його отак вдягаєте і потім до щелчка. От. Щоб зняти акумулятор, тут є красненька кнопочка, ви його нажимаєте і знімаєте. Ця газонокосарка дійсно дуже легка, вона важить всього 1 кг 300 грамів. Вона дуже зручна у роботі і дякую вам за увагу, користуйтесь із задоволенням.